Привіт усім! Важливе питання – це коли ж продовжать тимчасовий захист на території Польщі. Багато країн Європейського Союзу вже це зробило. І польське ем ве ес також заявило, що вони продовжать також. Зараз працюють над законом, який дасть можливість українцям на території Польщі далі перебувати, легально перебувати. Але вже є певні інсайдерські інформації, джерела, це просочується в польську пресу, а звичайно і в нашу, що будуть певні видозміни і що в тому вигляді, в якому зараз є тимчасовий захист для українців, він не буде таким продовженим. Будуть зміни, які не сподобаються українцям. Додивіться це відео до кінця, не забудьте підтримати лайком, репостом і підпискою. Дуже багато з вас дивиться без підписки. Регулярно, але не підписуєтесь. Підпишіться, і ви не пропустите наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ваша активність в лайках, коментарях, підписках дуже допомагає розповсюджувати і просувати україномовний контент. В такому випадку, звичайно, зменшувати вплив російськомовного контенту. Тому підтримуйте. Як я й говорив швидше, і ем ве ес Польщі вже про це заявляло, що тимчасовий захист для українців на території Польщі буде продовжено. Над законом зараз вже працюють. Навіть якщо його вчасно не приймуть, то ніхто нікого не буде з Польщі виганяти, не будуть проводитись депортації і якісь штрафні санкції. Тобто все буде з цим гаразд, ви зможете самос-, ви зможете нормально перебувати на території Польщі легально. Але, звичайно, новий закон, який зараз розробляється, він сто відсотків буде мати якісь видозміни, якісь інші пункти, щось заберуть, щось додадуть, щось вріжуть. Будуть точно зміни. І вже зараз таке видання, як Жечпосполіта, польське видання, спираючись на свою інсайдерську інформацію, говорять, що вже зараз, в тому вигляді, якому є допомога для українців на території Польщі, буде продовжена тільки до вересня двадцять четвертого року. А далі закон зміниться і певні відбудуться не в кращу сторону зміни. Ще хотів для всіх нагадати, що один з найкращих сервісів переказу коштів з Європи в Україну – це TransferGo. Якщо ви зараз в Польщі чи в будь-якій іншій європейській країні, вам потрібно переказати гроші, зароблені до себе в Україну, рідним, друзям, знайомим, родичам, близьким, то це сервіс TransferGo. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на завантаження додатку. Ви завантажуєте на телефон і можна переказувати будь-коли. Потрібно вже – переказуйте вже. Потрібно завтра переказати кошти – переказуйте завтра. Потрібно через місяць – ну, перекажете через місяць. Надійно, швидко і перших два перекази без комісії. Тому дуже рекомендую сервіс TransferGo для всіх українців по всій території Європи. Приєднуйтесь, переказуйте гроші з TransferGo.
Як повідомляє щоденник Жечпосполіта, передбачений законом спецзахист для українських біженців, який закінчується четвертого березня, буде продовжено на шість місяців. Після закінчення цього терміну правила зміняться. Серед анонсованих змін є відміна статусу біженця після виїзду громадянина України з Польщі навіть на короткий термін, наприклад, на свята або відпустку. Ну, ви знаєте, якщо у вас є тимчасовий захист зараз, в даний момент, ви маєте право виїхати з Польщі на термін до тридцяти днів. І якщо ви вчасно повертаєтесь, ваш тимчасовий захист зберігається і ви далі можете перебувати, користуватися безкоштовною медициною, не потрібно мати запрошення на роботу. Якщо ви маєте дітей, то допомога на дітей. Тобто це все зберігається. Але по цій інформації з польських ЗМІ хочуть зробити так, щоб люди не виїжджали з Польщі. Тобто, якщо ви виїхали, то ви втрачаєте. Навіть на день, два чи три. На думку уряду, дії таких осіб показують, що їм вже не потрібен тимчасовий захист. Також біженці отримуватимуть менші виплати на дітей. На дітей отримували до двадцять четвертого року п'ятсот плюс. Зараз, після двадцять четвертого року, це підняли, і зараз вже, якщо у вас одна дитина, це вісімсот плюс, якщо дві дитини – тисяча шістсот і так тому подібне. Як чуємо по цій інформації, цю виплату теж хочуть, конкретно, я так розумію, для українських біженців, які на тимчасовому захисті, зменшити. Не забрати, але зменшити. Звичайно, що може ще якісь зміни трапитися, і треба вже мати конкретно закон, який буде, і конкретно кожну статтю читати, що ж там може змінити, що точно зміниться, що ні. Поки що це інформація, ну, таких серйозних польських ЗМІ по інсайдерській інформації там від когось, хто над законом працює. Так як повідомляється, що до вересня всі ці виплати, всі ці бонуси, які є по статусу Укр, вони будуть зберігатися. Після вересня буде, мабуть, що новий закон, нова устава, яка ці питання ще по-іншому врегулює. І, звичайно, якщо приймуть такі пока-, якщо приймуть ось такі поправки, тобто не можна буде виїжджати з Польщі, бо втратити, зменшиться виплата по тимчасовому захисту, то в такому випадку я би рекомендував людям, звичайно, подаватися на карту побиту. Переважно всі українці, які мають можливість в Польщі, вони працюють, вони себе забезпечують і вони реально мають можливість податися на карту побиту по тимчасовому захисту. Якщо ж ви не маєте тимчасового захисту, він вам не, ви його не робили, він вам не потрібен, ви, мабуть, заїхали по робочій візі чи по безвізу і працюєте. Тобто ви теж маєте право податися на тим-, на карту побиту. При отриманні карти побиту ці всі обмеження не будуть діяти. Це тільки буде діяти по тимчасовому захисту. Якщо у вас є карта побиту, ви вільні пересуватись, вам не треба нічого там думати, п-, передумувати, Зменшать, не зменшать, ви будете мати право отримувати все, що належить по карті побиту. Але ще раз для заспокоєння, точно українці на території Польщі по тимчасовому захисту чи без нього зможуть перебувати легально без проблем. Тобто Польща, як і колись, так і зараз заявляє, нікого вона не буде виганяти з території, нікого, нікому не буде давати депортації. Спокійно можна буде працювати, навчатися, лікуватися, ну, жити і розвиватися на території Польщі. Але тут потрібно буде поставити пріоритети, чи ви будете на тимчасовому захисті з певними обмеженнями, чи, можливо, він вам не потрібен буде. Ви зможете по ньому чи податися на карту побиту, чи, можливо, взагалі не тимчасовий захист, не карта побиту, візу зробили і все підходить. Можливо, ви збираєтесь повертатися в Україну, то, звичайно, вам карти побиту не потрібно. Тут потрібно подумати, що для вас головніше, які вас, яке у вас бачення на майбутнє, і в такому випадку діяти, чи подаватися на карту побиту, чи залишатися на тимчасовому захисті, чи, можливо, ще якийсь варіант. Але якщо така інформація потрапляє в ЗМІ, то значить, що робота в такому напрямку триває. І якісь такі зміни, щось подібне, напевно, будемо чекати. І воно, мабуть, що станеться. Тому це вже зараз, в даний момент, потрібно думати, в який спосіб вам далі себе легалізовувати. Не забудьте підписатися на канал, якщо тільки з'явиться інформація про тимчасовий захист, про його зміни, я обов'язково тут розповім. Тому потрібно бути підписаним, поставити лайк цьому відео і, звичайно, залишити свій коментар, свої думки. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе. А, ще забув. В описі під відео є посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Хто ще не приєднаний, є запитання про Польщу та кордон, обов'язково приєднуйтесь.